Але Господь Бог каже, ідіть і навчіть ці народи, хрестіть їх ім'я Отця і Сина, Святого Духа, і вони пішли і вчили, віддали життя. А нам Господь Бог каже, я не кажу, віддайте мені життя, віддайте мені хоч годину, в неділю, годину на дорогу, годину на службу. Віддайте мені одну годину, не каже вам життя віддавати, а потім, наповнивши себе, несемо у світ. Боже Слово. Перемінивши себе, йдемо і міняємо іншими, щоб вони ставали добрими, щоб вони посміхалися. Добрий християнин з вас буде тоді, коли кожен з ваших друзів буде вас зустрічати і вже здалеку посміхатися. Боже, яка класна людина? Ура. Так як я тішуся, відкриваю райські двері, повна церква людей. Тішуся, бачу вас, тішуся вами. А особливо тих, які приходять постійно. Маленькі діточки, розумієте, тішуть мене, бо вони є. Я тішуся вами, тому ви так само маєте далі працювати, щоб коли вас хтось бачить, так само був щасливий. Значить, ви тоді будете справжніми християнами.